У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той несе тимоком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата. А той тихий, та творезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазирів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердечного кров, як воду, то.